Ес Бе У викрила чергових інтернет-воїнів Кремля на Запоріжжі. Цього разу у поле зору силовиків потрапили троє інтернет-агітаторів, які просували кремлівські наративи у соцмережах. Перший – борець за руський мір, безробітний житель Запоріжжя. Після початку повномасштабного вторгнення він завзято заходився малювати собі світле майбутнє під триколором, але реальність виявилася жорстокішою. Замість міфічних визволителів до нього завітали співробітники ес бе у. Ще один любитель російського виявився колишнім керівником одного з комунальних підприємств. Чоловік вирішив, що найкращий спосіб довести свою експертність – це звинувачувати Україну в ескалації війни та дискредитувати зе ес у. У соцмережах він активно поширював антиукраїнський контент. А от третій виявився партизаном клавіатурного фронту, також екс-співробітник місцевого підприємства. Чоловік довго виховував приховував свої погляди, але після двадцять четвертого лютого не стримався і вирішив щодня радувати підписників антиукраїнською пропагандою. Усіх трьох відвідали з обшуками, вилучили техніку та мобільні телефони. Тепер дописи стануть доказами у справі. Наразі одному з фігурантів вже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Двоє інших поки що насолоджуються цілодобовим домашнім арештом.